Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Студія Мирослава Бойчука та громадське інтернет-бачення Прикарпаття презентує анонс інтервю із славнозвісними не тільки на Україні братами Капрановими, які були з офіційним чи то неофіційним візитом на Прикарпатті. Говорили про коньяк, політику, літературу та багато інших речей. Цілком інтервю ви побачите трохи пізніше, а сьогодні ми викладаємо в інтернеті кінцеву частину цієї розмови, а закінчилася вона ось цим зверненням до друзів у Фейсбуці.
Шановні наші друзі з Фейсбука, ми сьогодні приїхали в Франківськ і зустрічаємося з одним з наших фейсбуківських друзів, таким чином перетворюючи віртуальне спілкування на реальне. Ви знаєте, шановні фейсбуківці, пам'ятайте одну річ: Фейсбуком життя не обмежується.
Але Фейсбуком життя багатіє. Тому будьте в Фейсбуці, будьте поза Фейсбуком, але будьте, пам'ятайте, що ви – це ви, пам'ятайте, що у вас є друзі, пам'ятайте, що кожного дня зранку треба планувати велике звершення, а ввечері сказати собі, а для чого я прожив цей день? І якщо буде що сказати, і якщо вам в цьому ще й допоможуть ваші друзі, нехай по Фейсбуку, то це і буде справжній сенс життя.
Спілкуємось з Фейсбуку і не забуваємо, що віртуальне життя не замінює реальне. І це довів нам Іван Франко.
Отож, це був анонс інтервю із братами Капрановими на Франківщині, а цілком інтервю ви зможете подивитися найближчим часом. Знову ж таки, на сайті громадське інтернет-бачення Франківськтб. Дякую.
Дякую, пробачте.
Вибачайте так.